Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас цікаве заняття, воно поєднане математика і розвиток мовлення. А от на яку тему зараз ми будемо з вами дізнаватись. Тож бо пропоную вам подивитись. Ми сьогодні з вами вирушаємо в королівство двійки. Ой, сьогодні в гості завітала до нас мишка, а звати її Чомуся. Давайте з нею привітаємо, скажемо: "Привіт, мишко". Так, привітатися ми можемо. Помахав рукою. Можемо кивнути голівкою. А ще у нас є язичок-помічничок. Можемо сказати "привіт" або "добрий день". Молодці, малята, а послухайте, мишка що каже. Вона так до нас поспішала і дуже хотіла разом з нами пограти і про нову цифру щось дізнатись. Тож, малята, сідайте, будь ласка, зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні ми з вами вирушаємо в королівство математики. Ви вже знаєте, що в цьому королівстві живе цифра, підказуйте, 1, вірно. А ще в цьому королівстві живе і цифра 2. Молодці. Вона теж, як і одиничка, жила у своїй домівці. Подивіться, який будинок у нашої цифри 2. Там було дві кімнати. У двійки була подруга, дуже розумна, сова. І вона любила грати в різні ігри. Біля домівки двійки було ось таке прекрасне озеро. І в ньому плавали лебеді. Давайте повторимо. Лебеді. Вірно. Коли двійка приходила до озера, лебеді завжди просили її розказати казочку або віршик, і вона розповідала. В світі цифра є цікава, і до нас вона сьогодні в гості завітала. Подивіться, ось і 2. Цифра дуже чепурна, шийку, як лебідь, згинає, хвостик, як хвилькою здіймає.
Малята, подивіться уважно на двієчку і скажіть, а на що вона схожа? Так, малята, вірно, двієчка схожа на качку, двічка схожа на змію і навіть хвостик білочки також нагадує нам цифру 2. Малята, в світі є такі дива, що є в кожного по два. В дзеркалі поглянь на себе і скажи, що є по два у тебе. Подумайте і скажіть, що у людини є по два. Ну, будь ласка, уважно. Оченята. В нас їх два. Один, два. Щоб побачити дива. Гарні вушка. У нас два. Гарно чують обидва. Рученята. Так, ніжки в нас. І їх теж у нас по дві. Що ж робити? От біда. Де ж сховалась цифра 2? Давайте подивимось уважно на малюнок і скажемо, де заховалась цифра 2? Під деревом, біля качки, біля глобуса і навіть біля хлопчика, який їде на велосипеді. Молодці, малята, ви дуже були уважні. Я вам дякую. А тепер наступне завдання. Уважно подивіться на малюнок і скажіть, <clears throat> яких предметів по два? Ці предмети, що по два, вам секретик відкриваю. От так диво, дивина. Парою їх називають. Пара – це по два взаємопов'язані предмети, і один без одного не можуть існувати. Без пари не можуть. Погляньте, рукавички. Так, без пари не можуть шкарпетки. Ось так, бо їх завжди по дві. Без пари не можуть чобітки. Вони завжди по два. А зараз пропоную вам пограти та загадки відгадати. Слухайте уважно, вушка наші помічники. Два брата Не розлий вода. Ти з ними обережно, без їхньої спільної праці розрізати щось складно. Що ж це воно таке, малята? Ану подивіться, що тримає в руках хлопчик. Це ножиці. Вірно, молодці. Два кружечки, два гачечки, з'єднані до пари. Осідлали ніс і вуха. Що це, малята? Окуляри. А давайте спробуємо повторити. Давайте губки бубличком поставимо. Окуляри. Молодці, класно. Є в людини дві сестриці. Дві сестриці-трудівниці, хоч і мають справжню силу, та легкі, неначе крила. А що ж це за сестриці такі? Ану, подивіться і скажіть. Так, це руки. Так. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Про що це загадка? Це наші очі, їх також два. Щоб число 2 позначити, треба цифру 2 побачити. Подивіться, в неї є ось така голова, закруглена така шия, довга шия і ось такий хвилястий хвостик. Давайте ми разом з вами покажемо вказівний пальчик правої руки і спробуємо в повітрі намалювати круглу голівку, опускаємо, малюємо шийку і хвостик. Молодці, дуже добре у вас вийшло. Так, мені сподобалось. А зараз пропоную вам викласти цифру 2 можна з каштанів, можна з гудзиків, з камінців. А ще, подивіться, можна викласти її з цеглинок Лего.
Ось така вийшла двічка. Так, а я та мишка Чомуся з нетерпінням будемо чекати на ваші роботи. Покажете, які у вас вийшли двічки? Добре. Люба моя дітвора, цифра, яка сьогодні з нами була, нагадайте. Гарненька цифра. Ну, підказуйте. Цифра 2. Правильно, подивіться, яка вона гарна, красива, чепурна і, головне, весела. Так, добре. А зараз, малята, я хочу вам розказати іще одну дуже цікаву історію. Послухайте, ми сьогодні з вами поговоримо на таку тему, яка називається доба. Що ж це таке доба? Доба – це ранок, день, вечір, ніч. А давайте ми разом з вами повторимо, добре? Доба – це ранок, день, ніч, ой, вибачте, вечір та ніч. Всього це 24 години. Час доби, коли сонце з'являється над горизонтом, називається ранком, який настає зі світанком. Ранок починається з пробудження. Вранці ми встаємо з ліжечка, застеляємо його, вірно? Умиваємось, робимо зарядку та снідаємо. Правильно? Так. Вдень дітки граються на прогулянці, після чого настає обідній час і тиха година. Увечері сонечко опускається, опускається, як кажуть, за обрій. Вечір це час вечері, після якої можна трохи пограти або послухати цікаву казочку. Після вечора наступає, підкажіть, будь ласка, яка частина доби? Ніч, вірно.
Вночі всі люди, тварини та рослини відпочивають, щоб набратися сил на наступний день. Ніч – це час тиші, відпочинку і солодких снів. Сонечко давно заснуло і навколо стало темно. Зате на небі з'являються, підкажіть, зірочки. Вірно. А давайте повторимо, які є частини доби. Повторимо? А ну, давайте. Це ранок. Повторюйте. Ранок, день, вечір та ніч. А щоб закріпити наші знання, пропоную пограти ще в одну гру, яка називається, малята, «Коли це буває». Добре? Давайте. Наші дітки прокидаються, на зарядку вони збираються. Яка це частина доби? Вірно, ранок. Давайте разом скажемо. Ранок. Молодці. Місяць світить у віконце. Сплять люди, тварини і сонце. Про яку частину доби йдеться, малята? Звичайно, подивіться, темно на вулиці. Це ніч. А повторіть, будь ласка. Ніч. Добре. День пройшов, сідає сонце. Яка частина доби? До нас стукає у віконце. Малята, то це ж вечір. Ми казали, що ввечері сонечко сідає за обрій. Сонце у небі яскраво світить. На прогулянку в парк пішли діти. Про яку частину доби йдеться? Підкажіть, будь ласка. Звичайно, це день. Скажімо, день. Молодці. Півник голосно співає. Сонце яскраве вітає. Малята, а як, давайте нагадаємо, як співає півник? Ку, ку, рі, ку. Молодці! А що ж це за частина доби, коли півник починає співати та сонечко зустрічати? Малята, сонечко тільки піднімається, і ця частина доби називається ранок. Так, малята, ми з вами сьогодні Побували в королівстві двійки, так? Так, добре. Ми з вами дізнались, на що схожа двійка, вірно? З чого її можна викласти. А ще ми сьогодні з вами дізнались про частини доби. Молодці! Я думаю, що ви запам'ятали. Я вам кажу до побачення і на все добре. До скорої зустрічі. До побачення!